Привіт, мої дорогі! Вас вітає не дуже сонячне Закарпаття. А ну, а от, ще не поїхав. Ми на тій чорній машині приїхали з вокзалу. Ой, і я не знаю, не пам'ятаю, яка то марка. Ну, японець, не Тесла, але цей, ну, як Тесла, да? Електричка, як водій каже. Значить, дорогий супруг поїхав за посилками. Опись протокол 7 штук. Він тільки що охренів. <laughs> Питається мене, скільки має бути. Я кажу, тобі що, смс не приходило? 7. От. Зараз він повертається з посилками. Бо як бачите, що робиться? Такий нас дощ догнав. Ніби би не мало сьогодні бути доща, а є. Є і досить холодно. І дощ такий, я би не сказала, що сильний, але він моросить. Знаєте, таке от таке от дріміще таке. І прохолодно. Того що зараз приїжджають посилки, ми міряємо оце. Тут колись я міряла, по-моєму, 2,8. Володя міряв, брешу. Правда, без сходів, треба ще сходи накинути. Потім він прийде, поміряємо приблизно, скільки ті би сходи затягнули. І от я би ще хотіла плитку отут поставити. В принципі, оцей кусок і оцей кусок. Отак от. Ну, до цього. Да, все закласти сірою плиткою. І тим самим практично Тесла ми поїдемо в Мукачево в магазин і їх ту плитку вибирати. Так, мої дорогі, я тут хотіла зробити в кращу погоду, але, бачите, не втримаюсь, тому що воно халяра, воно аж вже й зацвіло. І ми мусимо зараз з вами під дощом зробити екскурсіон. Екскурсіон, що тут сталося за скільки? 3 тижні на минуточку. О, я там таку красоту бачу. Зараз вам покажу. Значить так, але все по порядку. Магнолія, гамнолія нормально, все добре. Значить, гляньте, мої троянди, мало того, що всі прижилися, вони ж і вмудрилися навіть вже зацвісти. Да, вони ще маленькі, бо ті кущики будуть розростатися, но все рівно, ну все рівно, гляньте, вони вже навіть зацвіли. Який прикол. Да, може, завтра буде сонце, то гарніше покажу, але так на перший раз пройдемося по дощу. Так, самшит прижився, все добре. Так, що тут з цим моїм добром? Моїм добром. Да, інтенсивно синій бісер опускає листочки, все добре. Бачите, собаки? О, гляньте. Здохлий той. А от він, напевно, нажерся того шмурдяка. От він, паскуда, ліз мені і ще один. Бачите? Ліз мені жерти герань. Ой, да ви ніфіга не бачили, бачили мою руку. Гляньте, який цей жертва цього синього бісеру.
Що зробиш? Треба було їсти герань. І тут, знаєте що, я приємно вражена. Треба буде, напевно, то пересадити. Оце півники. А я думала, що це гладіолуси чи нарциси, бо воно ще було маленьке листячко. Зараз листя, бо ми ж їхали, воно ще було маленьке листячко. Подивіться, листя за 3 тижні виросло і розцвіли оці от півники. Значить, то півники Маня насадила. Прикольно, бо я ж привезла півники, якщо ви не знаєте. І я тоді їх восени звідси пересаджу, напевно, тому що вони будуть герань, походу, закривати. Зроблю із тих півників якусь таку лужайку. Так, що в нас тут? Ні, ж клубніки нема. Так. О, гляньте, яка цікава гортензія. Теж вже буде цвісти. Листочки якісь такі червоні, я принаймні не поняла, почему, ну ладно. Ой, а тут скільки буде квітів багато. Це біла, якщо я не помиляюся, да? Ой, і гляньте, як розрісся мій кущ. Слухайте, він так росте, як дурний. Швидко, да? Так. Ні, є бруньки, я бачу. Але як то пізно. Слухайте, та тут вже на днях червень, от бруньки є. Коли він цвісти вздумає. Не знаю, не знаю, коли він цвісти вздумає. Ой, абрикос, який в цьому, в глині. Дивіться, як гарно прижився. То, дорогий супруг, минулого разу якусь мульчу робив з трави. А тепер то все от розмокло, розісрано і треба буде забирати. Так, ходіть сюди. Ходіть сюди, що тут робиться? Ага. Ой, яке болото під ногами, ладно. Гліцинія. Гліцинія, все добре. О, лаванда є. Це теж герань, не герань, гортензія, гортензія, їх путаю. Бачите, от собака лізе. От буде цвісти, все добре. Ой, маніні мальви, гляньте, як виросли. Як лопухи, які прикольні мальви. Так, а зараз я вам покажу, ви вже, напевно, бачите. Дивіться, оту от квітку, що я пересадила від воріт, то вже Маня садила, теж на днях буде цвісти. У мене... А що це таке? Чекайте, а що це? То бур'ян так виріс? Я ж таке не садила, значить, це бур'ян так проріс? Звідки? Ніфіга не поняла. А звідки? Подивіться. Через агроволокно. Паскуда. Так. Тут все добре. Буде цвісти. О, нарешті. А ні, не буде цвісти. <laughs> Просто якась козявка висить. То не буде цвісти. Воно цвісти буде. Падуб Мілану таке. Так. Тут що в нас робиться? Ах, такое собі.
Такої собі, але все поприживалося. Все гарно. Гляньте, які красиві кущики. От це дереві, наскільки я пам'ятаю. Бачите, теж вже квіти будуть. О, зараз провалюся в тому болоті. Як очіток розрісся, ніфіга собі. Так роза тільки-тільки випускає бруньки, тільки, ну добре, хоч випускає. Перегляньте на рододендрон. Ну, вже трохи перецвів, але все рівно. Трохи сонце засвічує. Отак. Ой, і тут трохи, ну ви зрозуміли. Така прелість. Ой, і ці, то... А то Лесіні квіти. Да, то, що Леся дала, теж якісь таке мале, думаю, до рододендрона. Чекайте, трошки заберу освітлення. О, так во. Гляньте, яке красиве. Ні, ну що, дуже даже. Даже дуже. Шавлія якось розповзлася, розлізлася, але теж ніби цвіте. Ой, гляньте, як лаванда повибивала. Нічого собі. Подивіться, то все лаванда повибивала квіти. Ця ще думає тільки. Ця ще теж думає. А ну чекайте, догляну то нещастя, що тоді погано мені посадилося. Що тут? Ні, теж прижилося. Оця от трохи мені щось подустала, але ні, все зелені листочки, все добре. Все добре. Малина наступає, малина наступає. Гляньте, а тут навіть не слідно. То, що все я шмурдяком <laughs> обробляла, бля, гляньте, <laughs> воно то таке риже, якесь буре. І трава і не пропала, вона просто поміняла колір. Я ж то все обробляла. Бля, тут ще піди найди смородину. Я ж оце все поливала цим тайфуном чи ураганом, чи якою бідою. І що? І що воно знищило траву? Вона втратила колір, блін. Чим я поливала? Перекись, не перекись, білизною. Ой, ну ладно. Короче, стало ще гірше. Кайте рози. Дивіться, скільки тих слимаків біля кожної квітки, паскуда. Ой, ой. Зараз я вам скажу, звичайно, офігенно би копати. Земля м'яка. От, гляньте, яка податлива. Все би було добре, то перекопати бур'яни, витягнути і посіяти траву. Ну такий дощ, хто ж то буде робити? Ой, так. Тут що з геранією? Прекрасно. Ой, чекайте, я так тою травою перейнялася, що забула про цю свою клумбу. Так, самшит весь абсолютно прижився. Троянда випускає ці листочки, але я, напевно, посаджу ту, що я привезла, вона якась мощніша. Трави багато. Ой, Холера, що тобі сталося? Знаєте, він може теж перемерз. Тут теж були заморозки. Може, теж перемерз. Подивіться, падло. Скільки там тих равликів. Собака.
Ладно, тут що? Ой, тут щось я і клумбу вже не наблюдаю. Все заросло. О! Оце лагістремія прийнялася. Бруньки вибиваю. Ура! Это есть good. Есть хорошо. Лагістремія, але дивіться, я таку чисту клумбу лишила без бур'янів, без нічого, а тепер тут і незамітно, де клумба. Ну що, шавлія цвіте. О, котовник. Котяча м'ята цвіте. Дивіться, як розрісся котовник гарно. І оця, ну та вже минулого разу цвіла. Так, цей кущик я пересадила, він прижився черговий раз. А що по будлеї? О, будлея вичухується. І всюди ті слимаки, йолки-палки, скільки їх багато. І це якісь жирні лазять. Фу, блін. Чекайте, а що тут у мене? З гортензія. Де вони? О. Да. А от то все я обробляла від трави. Тут що? Знов ледве-ледве листя. Чи на тому самому місці, що й було. Чекайте, друга де? Де друга? Або друга. Ну, жива, все нормально, ну якась така ніяка. А третя? Де третя? Блядь, а де вона? <laughs> Той, що потеряв, втікла від безісходності. Раз, два, чи там третя? Раз, два. Слухайте, де третя ділася? Ну, ладно, один. Десь тут було два. На два. Тут якось. Блін. Ні, тут не воно. Так, коротше, ми її загубили. <laughs> Я не знаю, де воно. Не знаю. А вот воно. Вот воно. Ой, а що ж їй так погано? От як воно все позаростало. Бляха, муха. Я все три знайшла. Так. Чекайте, я тут ще, де вона посадила щось гарне, а то щось гарне. Ні, воно не ламається, воно живе, але воно ще нічого не пустило. Так, оце я, пофіг, я його три рази пересаджувала, як є форзиція. Я, чесно кажучи, колись думала, що форзиція це нечто. А то ліщина розрослася, ну як непогано. Що форзиція це уровень. Купувала її, ну, то я б не сказала, що дуже дорого, але все рівно. А потім виявилося, що вона тут росте просто при трасі. Де не плюнь, всюди та форзиція. Ну, я за неї так вбивалася, ну ладно.
Так, спірея. Ну, що я вам скажу? В магазині вона виглядала краще в горшку. Вона в магазині виглядала краще, щось вона. Палочки пообломлювалися, ну ладно. Малина практично не зійшла. І походу уже і не зійде. А на цю вже плющ в'ється. Ні. Малина. А ні. А ні, тут от вилізла. Може, є ще шанси, чи так довго? Так, хрести стоять. То вже радує. Ей, ті листочки пустила. Ну, тим словом, що вам скажу? Все прижилося. Іду! Ой, посилки приїхали. Посилки приїхали. Все, мої дорогі, йдемо міряти сходи і їдемо в Мукачево. Так, мої дорогі, ми приїхали з Мукачева. Яка зараз година? Ого, 2:30. Надовго були. І позаяк валить дощ, то нічого кращого, ніж розпаковка чек, <laughs> я придумати не можу. Ми дуже багато всього купили, але воно все приїде завтра. Знаєте, що ми купили? Пральну машинку. <laughs> Другий супруг вірить в себе, що він зробить фото. Але вже Samsung, да? Вже не Грифон. Хоча як, ну що Грифон, ця мікрохвильовка, вона в душі Samsung. Купила, значить, цю пральну машинку, дуже багато дерева для душу, якісь такі, ну, типу металочерепиці, да, щоб зробити по периметру той душ і зверху, одним словом, всякої дурні. А тут все буде доставкою, а тут тільки таке, що, знаєте, не доставкою. Значить так, що я собі виторгувала, значить, цей Тефаль тостер. На. У нас вдома зламався, у нас був офігенний. Ой, я забула, який він був дуже хороший, і ще на ньому така от була решітка, її можна було піднімати, щоб круасани гріти. Ну що, ну, коротше, здох. І ми залишилися без тостера вже давно без нього. На сковорідці то не то. А от, ну, треба буде собі додому купити, а тут, я думаю, такий от буде ідеально. Да? От при той Гріфіндорф прекрасно тостер. Так, то в мадярському магазині, яке взяли масло, ще й на знижці було. Знаєте, який тут прикол? Тут 250 грам, 140 гривень. Це якась Данія. Ну, там все іноземне. І він ще собі купив, от вже їли. Такі абрикоси, каже, дуже смачні. Вони такі гарні, вони такі оранжеві, я покажу. Вони такі офігенні. Хрін не покажу, коли відкрию. А По зубами ночі. Гляньте такі. Ой, що я вже вернулася, ще за двома пачками. Тут що, фісташки, вегета, одну тут залишимо, одну у Львів заберемо, знову ті цукерки. Так, нарешті я собі купила те, що я хотіла. Лимон м'ята. Минулого разу промахнулася, не то купила. Що ти на мене дивишся? Це злобно дивиться. І бульйонні кубики. Якісь заберу, якісь залишу. Так, тут того. Пакети для сміття, бо буде велике будівництво. Нам ми ще плитку замовили, тільки не в Епіцентрі, для підлоги. Так, що тут ще цікавого? Для душу якісь вішаки. Шаки. Бо тут в більшості якісь труби. От такі, як ми вдома купуємо. Плівку, фольгу, бо треба. Чіпси, бо я хотіла їсти, але ми поїли. В Епіцентрі є, ну, в кожному Епіцентрі є цей їдальня, да, така, але там з закарпатським уклоном. Взяли бограч, ну, звичайно, не такий, як в ресторані, але дуже смачний. Але бограч то дурня. Я собі взяла просто картопляне пюре із ногою качки тушеної. Дорогі мої, то була пісня. Не знаю, як вони її зробили, якусь жирі тушили. Там м'ясо просто відвалювалося від кісток. Так. В Епіцентрі ще бомбону таку чашечку. Ще раз кажу, хто не в курсі, вона не просто Ліза, вона Аліса Єлизавета. Тут для олівців. Може, тут буде, може, додому заберемо. Так, чекайте, я не забула ще якусь таку от штуку, щоб газ включати. Бо що, бо красиво. І сам газ. Ой, що ще? А, ой, сміттєві пакети оті от. Да, того, що ще в Епіцентрі контейнер взяли. Бо ми не будемо тут платити за вивіз сміття, того що ми не їздимо, приїжджаємо, не завжди в четверг є. Ну і та фірма сама свої контейнера дає, вони такі марковані в них. А ми просто взяли таке от гарне сіре. Що все, у нас тут буде все сіре, значить, ми цей плитку сіру поставимо, будуть біля двері ще й контейнер сірий. Так. А далі що? А далі все його не цікаве. Так, мої дорогі, що тут ще робиться? Ну то потім, той київські стільці приїхали, 6 штук. Треба буде скрутити просто так от для стола. Це наше барахло і ще посилки. Але то потім, тому що я згадала, що нам треба срочно позвонити до Володі, поки ми не забули, щоб він взяв розкулірку тої штукатурки, яку я хочу. Що все, давайте робимо рекламну паузу, бо треба перезвонити. Так, ну що, давайте будемо розбирати тут все. Бо іншої альтернативи нема. А до Володі позвонили, сьогодні привезе нам, ой, взірці тої штукатурки. Я хочу або білу, або білу з незначним чорним вкрапленням. Поза як будуть сходи Сірі, темно-сірі. От, правда, нам треба їх ще поміряти, тому що ми тільки завдаток дали, не знаємо, скільки у нас тут метражу. І тоді, напевно, ті всі елементи конструкції теж будуть темно-сірі. Щоб воно якось в одному було, як би сказати, <laughs> зрозуміли в чому. В концепції одній. Так, що тут? А, з поїзда ще один бутерброд. Так, згущене молоко для кави. Ще бомбона тирнула два барні. А, то вже сюди приїхало, хай буде. Айолі і тартар, і салатна заправка. Що, зразу давайте в святковий холодильник. Котячий корм. Ой. Такий дощ падає, що навіть коти не приходять. <laughs> Так, ну це за нами давно їздить, ті крекери. Ага, хліб. Вчорашні томати. Так. Котячий ресторан. Котячий ресторан. І. Ой, халер. Халер. І що ще, що ще, що ще? А ще сир. Сир і ковбаса, стратегічні продукти. Так, з продуктами все. Тепер що? Лампа. Абажур. Такий, як в нас. Чекай, такі запиталі, да? Тільки в нас менший діаметр, бо їх три. А тут якраз я думаю, що буде добре <clears throat> велика, тому що вона буде по-любому одна. Да? Другий супруг каже, що буде погано, тому що він каже, на якому висоті ти його плануєш робити. Ну, та, ну не дуже, звичайно, низько опускати. Ну якось буде. Чо? А чо не буде? Так. То я ще коли? Да вчора, да, вчора ще заходила в Ікею, купила отакий от. Ой, чекайте, я ж не бачу, що туди, Ікея, Ікея. Ікеївські дві пластикові мисочки. Пластик я не дуже люблю, але, знаєте, для огірків, помідорів просто щоб викласти, нормально буде. Мені дещо не побачила якусь сносну таку велику, не знаю, як то назвати, вазу, не вазу, така, як в нас вдома. Так, а то моє барахло, яке було, ой, усрато повністю, тут додому відібралося. Ну, правда, у нас вже є пральна машинка, вона не підключена, то вже буде тут. То я забрала наше старе. Знаєте, що там? Ну, я здерла наклейку. Офігенна штука, я купила заміну в Епіцентрі. Це для чищення нержавійки. Як не мить нержавійку, на ній будуть розводи. От його протираєш, супер. Я все там і плиту, і цю витяжку, де є та нержавійка, блистить, як плита, одне місце. І чайник, ясно що. Ну, що у нас є новий чайник, той теж від Ікеї вчора взяла. Просто от такий глечик, бо він потрібний, ще й мірний. І ще в ньому є для цитрусових. Де, знаєте, я в нього вірю. Тому що у нас є, ну, не такий варіант для цитрусових.
Окремий, теж пластик, ну, дуже добре працює, дуже, як не дивно. Так. То покупка віку, але я не знаю, чи вона тут пригодиться. Значить, одна із Запліталі ікеївської меблі, отакий от кошик, да? Ну, але він розрахований на ширину поличок їхніх, таких як в мене вдома. Чи він мені тут підійде, я не впевнена. Не підійде, поїде додому. Ну, знаєте, що має бути? А ні, а чого? О, слухайте, може і підійде. Ну ви поняли, да? А може і підійде, і по товщині підійде. О, офигеть. Чекайте, мені одною рукою незручно. Боже, який я молодець. А, гляньте. І там, наприклад, серветки ховати, да? Вот. Все шикарно. Бо я взагалі думала, що прийдеться полички міняти, тому що у нас є ще багато невикористаних їхніх поличок, замість, ну, сюди поставити, щоб товщину дало. Мені це ідеально, слухайте, халера, і по розміру, і по всьому. Який молодець. Я стратег і тактик. Так, що? А, чайник. Чайник. І от ота от штука, що чистить нержавійку, вона шикарна. Ото от все забирається, інакше нічим не забереш. А ти от силіконом чи не знаю чим протер, ну, правда, не переусердствовать, бо буде дуже жирно, треба буде стирати. І воно, значить, робить із нього просто красоту. Так, ну то квіти. То квіти, чекайте, ще халера порвалася сумка, ну вона вже просто на викид. Я ще оту от прищепку заберу. То на дома вже порвалася, я її там зліпила, ну ми її убили повністю. Ну, то квіти, що були на балконі, там нічого інтересного, треба якось їх буде сьогодні-завтра тут де-небудь посадити. Так, це що? Це я вивезла з дому все, що мені там не треба було, а тут пойдет. А, побачу, буде кричати. Накупувала, знаєте, оті от чаї. Вони, в принципі, смачні, але якісь кількості дурні не йдуть. А тут от там м'ята з малиною пойдет. І взяла трохи спецій, яких в мене є і багато, і тут треба буде на томати посипати орегано. Просто свіжі томати з сіллю, взагалі прекрасно. Для бургерів ще я ще взяла. А, порошок для випічки. А та хай просто буде. Потім, знаєте, десь треба буде ваніль, а нема. А так, пожалуйста, все є. І ото, що в мене було всього по два, вже навіть інакші баночки. Якийсь розмарин. Що тут в мене? Майоран, опять-таки, для салатів прекрасно, для м'яса. Ну, то просто щось пусте. Ну, слово таке. Підсипала Трохи свого любимого червоного перцю. В нас я в продажі його не бачу, мушу з Франції тарабанити. Я, знаєте, його всюди люблю, навіть не просто молоти, а коли вариться бульйон кидати. Да, в воду. Не знаю, прикольно виходить. Так, відро. Відро колись буде стояти на дворі, таке, щоб воно було нормальне. Ну, усрати, звісно, ми його відмиємо. Так, тут, бачите, я в той тазик склала півники іриси, да. Перший этаж, а второй этаж не доїхало. Та все нормально доїхало. Бачите, яка конструкція. Так. Ну, а тепер що? А тепер ще... Ой, вже дощ шпарить. Залишилося сім посилок. Тут три найменші і чотири найбільші там. Вже зараз якось по частям буду то заносити і дивитися, що з того. То практично все скло, то посуд, да? Ну, маркування є, наверх. Оці от штуки. Ну, я надіюся, все буде добре. Того що три посилки отакі я здала, ну, дівчинці, яка там приймала. Вона їй говорила, що там скло, вона як хтось там, ну, того понаклеювала всяке. А три останні, то я вчора як дурному на розумі то носила, якогось мальчика, і він каже: "Ні-ні-ні, ми будемо то перепаковувати". І там якраз багато тарілок було. Я дивлюся, навіть іншу коробку дав, бо мою не лізло. То поперепаковували в ті пузирки. Ну, подивимося, що приїхало. Так, зараз я давайте трохи місця зроблю <laughs> і здивуємося, що з моїм посудом. Ну що, давайте, посилка перша. Для мене це теж несподіванка, тому що я не то, що не знаю, що в якій коробці. Я вже холєра забула, що я купувала. Чесно. За 3 тижні нічого тільки я не купувала. Ага, значить так. Це скатерть із юску. Ні, її ніфіга нема, ну нормально. Тому що це не клейонка, це таке, типу матерії. Да? Її можна прати, якраз у нас вже ніби як є в чому. І вона прасується. Да? Така от, бачите, скандинавська. Я її, напевно, на двір. У мене, знаєте, таке є ця ідея. На дворі стіл, ну, з нормальною такою скатертиною, і там літом можна їсти, щоб не тут. Да? От. Ну, я її багато купила, щоб це замінювати в разі чого. Так. Ну, це для Гриффіндора, <laughs> да? Зрозуміло. Який в душе Samsung. Йдемо далі. О, я вам казала, все, що в мене вдома, я дублювала. Купила нове, оцю от, сюди привезла. То, що було в нас. Ну, треба, не треба, але може треба буде, а потім що? То підставки під такі ємності для ножів, я не знаю, де вони. Значить так, в Тефалі отаку от лопатку, такий, як у мене вдома набір ікеївський, всякою такою херньою. Це теж Тефаль, отака от штука. Тому що тут або нічого нема, або все дуже-дуже старе. Ну, не знаю, будуть у нас Пельмені ще не будуть, але теж таке треба би було мати. І такий от черпак. Так? Що? Це я в Епіцентрі купила таку штуку. Ми купили, але жовту. І деколи мені жовта не підійде. Значить, то натягувати для рослин. Воно із пластика. Я не знаю, чи з гуми, чи що, воно міцне, як халера. Так що то дуже добре, то хай буде. Бо мені треба для декору зелену. Так, що ще? Ага, це ікеївська фігня для рушників, да, кухонних. Юск. <clears throat> Юск, такі рушнички, як в мене вдома. От, такі самі ножниці київські, як в мене вдома. Кажу, все дубляж робив. То що? А нічого, це нормально все доїхало. Що тут? А, ніж для масла. Так, а тут посуд. Ну, таке, то я ж запаковувала, ніби, чи не перепаковувала? Я не пам'ятаю. Чекай, ну зараз я то розгребу. О, гляньте. Абсолютно все нормально доїхало, який я пакувальщик. Значить так, то такі, як в нас вдома. То лі глибокі, то лі мілкі, я не знаю. От такі, і ще мають бути великі отакі. 7 по 6 доїхало. Це з Юску занавіска. Ну, їх, по ідеї, три, я не знаю де. Знаєте, вона така, як натурель тканина. І, ну, я їх купила три, значить, сюди, на це вікно, бо прийдеться обрізати, да? І літом треба буде на двері повісити, тому що двері будуть постійно відкриті, щоб, знаєте, мухи не залітали. Так що все добре. І оце доїхало нормально. Ну, то форма для запікання, але можна, знаєте, щось і подати, в разі чого, поки що запікати ніде. От, оце таке, на якийсь салат, на щось. Ага, ще ці рушники з Юску. І от таке більше. О. Я думаю, що мені такого набору має вистачити. Мені здається, що в цьому можна запікати, ну це чітко для запікання. Це от така от хренотень. А тут, в разі чого, знаєте, якісь шашлики поставити, картоплю, бутерброди, ще щось, ще щось. Ну просто супер. Ви бачите, як бюджетний люмінарк із Ікеа з'єднався. Все, одно к одному. Так, що, з першою посилкою розібралися. У нас дорогі їх ще шість. Зараз буде.